Привіт! Сьогодні я, як обіцяв, буду розказувати про оцей механічний домик. Ось він. У мене погано прогружається, бо я зробив спеціальну штуку, щоб не лагало відео. І так, для цього понадобиться все, що в мене є зараз в інвентарі. І так, перше за все ми маємо построїти ось таку штучку. Три. Так, так. Так, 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 так. Так. Тепер робимо ось так. Ой, всі не підлагою. Так, от так, от. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Так. Я буду робити чуть по-іншому, тому що цей в мене був поганий. І так, робимо ще таких. Так, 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 так. Так, так. Все. Ай-ой. Все. Ну, тут практично вже все зроблено. Ну, тако зробимо, щоб було більше місця. Все. Точно, під нею риємо дві штучки. Так. І також беремо так. Так. Ламаємо цей блок, ставимо сюди. Ламаємо цей блок. Ставимо сюди, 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 сюди і сюди. Ну, тут це все. Тепер робимо ось таку штучку. Чикс, чикс. Чикс, чикс. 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 Зробили. Ну, можна закрити. Тепер нам потрібен кактус. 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 Для цього, ага, забув. Давайте візьмемо пісок. Так, так, так. Ставимо пісок. На нього кактус. На нього табличку. На нього потім ще раз табличку. Потім ще раз табличку, потім ще раз, потім ще раз. Все. Тут все готово. Ну, тільки заставити піском.
Хопля, все. Тут все ок. Тепер тут. Ну, тут практично те саме, тільки чуть-чуть інше. Тут ставимо пісок. На нього табличку. Ой, не сюди. Сюди. Потім підлітаємо, ставимо сюди, сюди. Як-небудь головне. І так, так, так. І так. Все, тепер повторяємо ось цю штучку. Так, так і так. Все. Далі і потім найлегкіший рух. Так і так. Все, готово. Поставимо ще на нього, ой, пісок. Ставимо два блоки. Все. Так, готово. Давайте продемонструю, як то кажуть. Так, так. Беремо пісок, кидаємо сюди. Двері відкриваються, заходимо. Двері закриваються. Всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па. Також ждіть наступної серії, як зборка мого механічного дому. Всім па-па!